Бібліотека ЕТІ – це сучасний інформаційний центр, який забезпечує студентів і викладачів доступом до актуальних навчальних, наукових і методичних матеріалів. Окрім фізичних книг стосовно кожної спеціальності, для студентів доступні безкоштовний доступ до електронної бібліотеки ка пе і, програма для перевірки текстів на плагіат, електронні бібліотеки з відкритим та комерційними ресурсами, відкритий електронний архів ЕТІ, що містить наукові дослідження та розробки, репозитарій студентських і викладацьких робіт, науково-методичних рекомендацій та рекомендованої літератури. Особливе місце займають праці викладачів інституту, наукові дослідження та навчальні посібники, які є важливим ресурсом для студентів. Крім того, тут надаються додаткові послуги: копіювання, друк, ламінування, брошурування курсових і дипломних робіт, продаж необхідних канцтоварів. Бібліотека ЕТІ – це місце, де кожен студент може знайти необхідні ресурси для навчання, розвитку та досліджень.